Великдень – найдавніше та найголовніше християнське свято. З давніх давен українці ретельно готуються до нього, постують, співчуваючи стражданням Господа. Напередодні Воскресіння Христа люди не тільки очищують свої душі, вбирають свої оселі, а ще готують пасхальний кошик, куди кладуть паски, крашенки, ковбаси та багато інших страв. Напередодні у Фастівському костелі проходили великодні майстер-класи, де сестра Максиміліана показувала, яку красу можна створити зі звичайного яйця.
Сестра Максиміліана організувала майстер-класи по виготовленню писанок, але не традиційних писанок, а писанок із ниток, писанок із паперу, писанок із стрічечок. Це все мене дуже зацікавило, побачила я інформацію про ці майстер-класи у Фейсбуці і вирішила прийти.
Різноманітність варіантів прикрашання яєць, як і технік, вражає. Це і крашанки, і крапанки, і дряпанки, і писанки. Головне – натхнення та фантазія. І у вашому кошику будуть лежати ексклюзивні яєчка. Fastiv.TV вийшов на вулиці міста, аби запитати мешканців, що цього року вони покладуть до пасхального кошику.
Ми сьогодні будемо до пасхального кошика пасху, звичайно, яйця. Для маленького щось смачненьке спечемо, що йому можна буде скуштувати.
А свої паски будете пекти?
Так, у нас бабуся за старинним домашнім рецептом, яке передавалося покоління покоління, ми за цим рецептом будемо пекти наші паски.
Ну что, Пасху, конечно, раз. Яйца красивые. <laughs> Ну, наверное, какую-нибудь ветчину кусочек. <laughs> Я даже не знаю. Может, еще спиртное можно надо, да? Ну, хорошо такое. <laughs> Сама, сама, сама.
А паску будете самі пекти? Пасху, крашенки, що там?
Крашенки, конфеты, м'ясо, балик, горілка, вода. Ну.
До пасхального кошика, звичайно, винце кагор, пасочку із українською символікою, писаночки, крашеночки також з українською символікою, і з кольорами нашого державного прапора. Що там, ковбасочки домашні, що ще? Буженінки і всяке таке разне. Ну, в принципі, все те, що й завжди.
А самі будете пекти паску?
Да, із свекрухою.
Ну що завжди. Паску, яйця, ковбасу. Ну і воду, мабуть. Все.
А самі печете паску?
Колись пекла, зараз уже, чесно говоря, нет.
Що будемо класти? Те, що Бог нам пошле. Ось сьогодні дитина моя, Христиночка, ходила до бабці в гості після школи і напекла ось отаких пасочок разом. Можете б заглянути.
Ось, бачите? Оце ми і покладемо в кошик. Покладемо яєчка, ковбаску домашню, да? Може, візьмемо якийсь салатик. Та й будемо так розговіюватись, да?
Так як ціни на усі смаколики душу не гріють, Fastiv.TV бажає набратися терпіння та хорошого настрою. Тетяна Чіпко, Віталій Філіпов, телеканал Fastiv.TV.